Віртуальний світ таїть у собі цілком реальні загрози, адже сучасний інтернет-простір став прихистком, в тому числі і для шахраїв. Граючи на емоціях та слабкостях довірливих користувачів, інтернет-шахраї демонструють надзвичайну винахідливість і подекуди нагадують політиків. Багато обіцяють, а потім намагаються пошити у дурні. Мораль тут дуже проста: не піддавайтесь на привабливі, але сумнівні пропозиції, і тоді ніхто не назве вас образливим словом. Чи доводилось вам зіштовхуватися з такою халепою, як інтернет-шахрайство, можливо, вашим рідним чи друзям?
А так доводилося, дзвонили до мене сказати свої дані картки. Ну, я ж, звісно, <laughs> знаю, як це все працює, і не сказала. Доводилось, звісно. Це жахливо. Ну, зараз багато хто говорить про це. Я думаю, більшість людей знають, як це все працює і як від цього зберегтися. Починають говорити до тебе, просто вибивати краще, і все.
Я бачила, що це шахрай, я просто вже туди не заходила. А так, щоб мене.
Ми по слухам навчені, а так, щоб самі ні.
Да, а так, щоб самі бути учасниками, то мені здається, що всякі там виплати, що обіцяють, я на таке не ведусь. Від друзів я чула, особливо, ну, зрештою, моя сестра двоюрідна була жертвою інтернет-шахрайства, особливо в цей час, коли зараз скрізь пропонують допомогу, виплата від Євросоюзу, ще від різних пропозицій. Моя сестра двоюрідна так попала, значить, в таку, ну, недобру ситуацію, коли вона підписалася на це, і з неї в неї почали зникати гроші з карточки. А взагалі, як на мене, наприклад, коли мені таке пропонують, то я і раджу всім людям включати логічне мислення. Ніхто нам нічого не винен, і не треба думати, що нам щось мають давати десь звідкись. Не треба на це вестись, я так <laughs> думаю. І я взагалі <laughs> зразу від цього ухожу.
Це було давно, ще замовляла, і тут вони просто, ну, хоп, оплата, ну, спочатку говорили, що все нормально, нормально, а тут бац, передоплата. Ну, добре, скинула. І пропали просто.
Це був інтернет-магазин.
Так.
В Інстаграмі чи, можливо, на іншому?
В Інстаграмі. <laughs> І нічого, просто поскаржилась, друзям попросила, щоб поскаржилась, і все. А так більш вроді як і ніде не було. Мені здається, що дуже часто ще оце в банках, типу, заблокували карту, і не було, ну, я що чула, що в знайомих було так, що ну, заблокували карту, а там, оказується, нічого нема, просто гроші зняли і все.
Це був дзвінок від нібито від банку.
Так, да. Що заблокували, це знайомою було, що заблокували карту, типу, перекинули гроші. Продиктувала чи номер, не, якийсь номер продиктувала і заблокували карту і гроші. І все.
Моя подруга хотіла забронювати готель в Буковелі, а це виявилося, <laughs> ну, заплатили гроші наперед, аванс, а це виявилось шахраї.
А зверталась в поліцію?
Так.
І вдалося повернути кошти?
На щастя, їх знайшли, гроші повернули, їх притягли до відповідальності.
Мені доводилось, тому що колись купувала одяг в інтернеті і, ну, передоплату зробила повну, і потім в результаті мені нічого не прийшло, і просто заблокували. І такий доволі популярний вид шахрайства зараз, тому якось так.
А зверталась в поліцію?
Ні. Я просто так думаю, ну окей. <laughs> Проковтнула і все.
Ну,
А вам?
Але було дуже неприємно.
мене не було такого. Ну, я знаю, що таке буває, це дуже часта ситуація, на жаль. Але просто зачасту я дивлюся по, наприклад, якщо ти замовляєш щось в інстаграмі, да, ти дивишся по відгукам реальних людей, типу, і по цьому всьому, тільки тоді замовляєш. І головне, щоб був наложений платіж, типу, це теж головна причина. І, типу, якщо вже це хоча б є, то можна замовляти спокійно, тому зачасту я цим користуюся в разі цього. Ну, гроші я нікому не пересилаю, ну, крім своїх. <laughs> Тому, да, з таким теж ніколи не було проблем. Ну, все. <laughs> Ну, а так, ну, я не стикалася особисто.
У мене була одна історія, коли просто в інтернет-магазині намагалися замовити якісь зимові речі. Відповідно, там зараз зазвичай потрібна передоплата і так далі. І грошей наших немає, речей немає, і, ну, нічого немає. Потім заблокований просто аккаунт.
Траплялися також з одягом. Ну, точно така сама ситуація була.
Ви теж не звертались в поліцію?
Теж ні.
На щастя, не стикалась з такою проблемою. Ну, звичайно, в першу чергу це обман в соцмережах, наприклад, коли ви щось хочете купити, вам, наприклад, ви передоплату вносите якусь, але взамін нічого не отримуєте. Ну, це перше, що приходить в голову. Ну, я не попадала, <laughs> на щастя. Була ситуація, коли представляються родичами, ніби твій родич потрапив в біду якусь, щоб надіслали гроші, але, на щастя, мої <laughs> родичі розумні люди, і ніхто на це не вівся, і все добре.
Позвонили, кажуть: "Добрий день, Приватбанк, вас заблокували карточку, яку суму останній раз знімали, чи яка сума загалом, яку платили". Та й все, але я розумію, що це що так не дзвонять.
Що просто так не телефонують.
Що або смс-кою прийде, або вже скажуть підійти в банк. Але мамі б доводилося таким стикатися. Предоплату кидала за товар, а товар не приходив. Просто і все.
Ні, ну є види шахрайства дуже багато.
Лися.
Дзвонять і розказують те, що там вам треба зайти, щось там, програму, ну, перевірити свої кошти і якщо що, типу, там звернутися до них, позвонити і дати свої дані.
Карточки.
Я на це повелась. Серйозно. Скинула гроші і все, мене заблокували.
Я не зіштовхувалася. Я знаю, у мене друзі дійсно зіштовхувалися з таким, але все обривалося на моменті заповнення реквізитів і тому подібне.
Якщо там дзвонили до мого батька, от, але можливо, тому що батько спілкується зі своїми дітьми і знає, що його діти там такого не роблять, те, що йому там казали, що там його сина зв'язала поліція і вимагають там гроші, і він сидів думає, ну, це точно не мій син. Тому мені здається, кращий захист, особливо для дітей, це коли батьки говорять з ними, знають їх і
І довіряють в першу чергу, я думаю.
Да. І тоді і діти в безпеці, і батьки в безпеці за своїх дітей.
Так доводилось, тому що я працював адміністратором комп'ютерного клубу, і взагалі мене зараз, типу, я працюю в безпеці. Як уберегтись, не проходити по ссылкам від невідомих людей. Треба все перевіряти. І навіть, ну, найперший, ну, що можна простіше зробити, ну, вставити цю ссылку в Google, подивитись, або це повідомлення, яке надійшло, і там, ну, ви зразу зрозуміти, це шахрайство там чи ні. Це саме простіше, що можна зробити.